Дешевше. А що 23-го року майже все поуходило, там по пару штук лишилося. Ну тако скажу, що і на такі більш-менш є приємні ціни на 24-й, на новіші. От, теж, дивіться, що які з хороших, щоб вам, як то кажуть, не писав мені, що я всяку вам херню рекламірую, показую. Дивіться, ото, Джинма. Чим погано? Хто скаже, чим поганий, бляха, трактор? Ну, неудобний, тут ергономіки нема ніякої, тут, бляха. Залізо, супер, все по надійності. Тобто там коробка, мотор, мости, то ходить, пацани в ліс, я бачив, їздять на таких тракторах, такі бревна тягають, там такі роблять процедури в лісі, що ну, трактор живе, живе, живе. Вот. Потім, ось, о, пожалуйста, вам, дяді Федори. Дяді Федори і любі. Дяді Федори є <clears throat> самий дешевий, ото DH, ото X 11,2. DH, самий простий, 9,5 резина. Отакий зараз покажу відмінність. Самий дешевий. Покажу зараз відмінність на ДТЗ-шці. То, до речі, теж файний бренд, Чанфа. То, ну, звісно, трохи уступає Донфенгу, но в порівнянні, опять же таки, Кентавр, там, Скаут, Оріон і так далі, Чанфа опережає значно по якості. Дивіться, ото 11,2 протектор, я ззаді зайду. Ото 9,5. Теж. Всі ганяються за широкою резиною, хлопці. Якщо трактор має передній привід, отлично, він буде вам тягнути, не буде буксувати навіть на 9,5. 9,5 краще, коли ви берете на картошку, на міжрядку, такі всі роботи. Бо 11,2, бачите, вона груба, вона не рядки. От, якщо а у вас багато хто працює, переважно картошка, то, хлопці, на картошку 9,5 виграє. Тому що у вас чітко стає в рядок і ви не мнете кущики. Поняли? Ви проходите. Так само і по Донфенгу. І ціна менша. Отакий ДТЗшка. Самий дешевий, самий простий. HP 5244. Бачите, оновили капота вже. Зробили нову морду. Підняли ціну на 500 баксів. Фактично різниці. Ну да, щеплення. Добавили два диска, тут один диск. В остальному все, що добавили, капот поміняли. Під ним той самий двигун лишився. Візуально щось хіба більше став. Ну то візуально. Мости такі самі, мости такі самі. Тут <clears throat> коврик зробили, підняли то підлогу трохи. І ці пластмаски. Ну, за це додатково ще 500 баксів давати чи ні, справа, звісно, ваша. Но я так скажу, що ми маємо ще і HPX, і 5354, і HP. Отакі о прості, з дешевших, з дешевших. Вот, по наявності. З хороших. Оце я вам раджу 4 апарати. Такі Донфенги, ой, такі ДТЗшки. А, і до речі, ось мій улюблений. Ось мій улюблений. Дивіться, які тут дадуть.
Чулки. Ось 5404. Ось дивіться, які чулки йдуть в нього. 5404 без кабіни, 5404 з кабіни такі самі маються. 28 радіус, 8 передач. Вперед, 8 назад. На реверсі тут же, бачите, все ровно, все файно. Передній мост теж, ну, суттєва відмінність від мостів 40-ок обичних. Той же Кентавр, да навіть та ж Джинма, ДТЗшка різницю має. ДТЗшка різницю має, тому що фактично ДТЗшка, і зараз покажу ще Донфенга, що ви просто подивитесь. Ось о, 404, до речі, теж без реверсу, теж йдуть дешевші. Теж 24-ку повністю, бачите, трансмісія, чулки задні, коробка по сороковці. Різниця є? Різниця є. Іменно 404 Донфенг ДТЗ 5404 має суттєву відмінність саме по шасі, по ходовій часті від любих інших сороковок. Тому що обична сороковка, ну от навіть на скауті, я не кажу, що погано, що не буде ходити, але дивіться, сороковка йде стандартне шасі. 24-ка, сороковка, 24-ка, стандартне шасі. Виділяється хіба вже 50-ка, там вже інша коробка, інший мост, то по скаутах. Так само по джинмах, так само по Ловолах, хлопці. Стандартне шасі йде. 24-40, відповідно вага. У вас буде все одно там трактор більше 1,5 тонни він не буде. Що 40-ка, що 24-ка. Тому що відмінність тільки <clears throat> по циліндрах, по маняках. Ось о, коробка передач. Джинма 404. Мост. І Джинма 244. Мост задній. Так само бачимо, все те саме. А от, я не кажу, що то погані вони. Ходіть, хлопці, Джинма все одно, Джинма, Ловол. Ось у нас, пожалуйста. Все одно виходжують ліпше. За кентаври, за все остальне, за Сінтай я взагалі балакати не буду. А от. Но дійсно сороковка, яка відповідає, яка іменно сороковка, і там буде тонна 800 веса, все остальне, то хіба Донфенг і ДТЗ. Я вам показав фактично на прикладі по залізу, показав тільки що, в чому є відмінність. Причому передній мост так само, чулки заднього моста, так само коробка, все повністю. Тому вони і дорожче стоять не за красиві глаза, не за просто так, а тому що там є різниця. Розумієте, суттєво. От. Попроще.
З дешевших варіантів теж покажу. Зараз. Ну, звісно, дивіться тако. Якщо людина дзвонить, пора якийсь трактор, там бюджет там 6 тисяч, плюс-мінус. І щоб було 24 коняки, щоб був по якості адекватний, і обслужити можна було, і працював, і ходив, і не сипався. То ось, о, пацани, один варіант. Їх, бачите, вигрібають так, що в нас хіба лишилося два. Кентавр 24 S. Самий ходовий варіант. Тут все, що треба, є. Ціна до 6. 24 сили є, КМ мотор є. Мости, ходова, все адекватне повністю. Метр 20 колія широка. 8 передач, коробка має 8 передач. Передній мост, ну, редуктора, то понятно, то всіх редуктора. Ну і він досить сучасний, навіть з тою джинмою не зрівнять, бо трактор, бачите, підлога рівна, рычаги справа, робоче місце велике, сидіння зручне, тут все закрито. Ну, по зручності то топ, все одно, хоча і з бюджетний сегмент, но вони красавчики зробили файно. Електрика, кажуть, гівно. І там може сальник потіч, може прокладка якась бути, з заводу стоять крива. Ну такі косяки можуть бути в будь-якому бюджетному китайці, щоб ви собі розуміли. Но що будуть у вас ходити мости, що буде у вас ходити коробка, що буде у вас ходити мотор, то 100%. Бо ми такі мінімум за 7 років, скільки я торгую, не знаю, навіть на пальцях одної руки не порахую, коли був брак, ми міняли кентавра чи забирали на сервіс, що щось якийсь стався піздець. Тобто, мужики, техніка вихожує. Так само сороковка даже. Не вдивлячись на те, що на одному шасі, на ті ось шасі файні зроблено, воно ходить буде. Я ж знову ж таки, є можливість, там, додаєте ще 3000 доларів, берете вже там ДТЗ Донфен. Нема можливості, та теж виходить. Все одно 4 котла, 4 циліндри дадуть вам все одно запас мощності. Щоб хто не казав. О, тому що такі о 2,30 плуга не потягне, такі о 2,30 плуга потягне. Поняв? Нюанси. От. А якщо брати, що ще дешевше є, <clears throat> то хіба дивитись, пацани, все, що йде там 5 з половиною, 5200, 5, все на муфті йде. Все на муфті йде. Отакі сінтаї. Тут причому вже таке, поняли? Воно може називатись THL, може називатись Булат, може називатись Форте стоїть, може називатись такий Сінтай. От, то все. Я зараз просто покажу, щоб ви теж розуміли. Нема там люксових, усиленіших, не усиленіших. Однакове. Бачите, коробку. Один в один. Один в один все. Від Ієрогліфів, мостів, всього один в один. Відрізняється дизайном, там сидіння, капот який, приборне яке, тут круглі датчики, там такі. От такі відмінності. Так що передні мости. Зручний трактор, компактний, маленький, маневрений. Не для поля теж трошки, тому що мало ваги в ньому. І колія вузька, метрова іде в сінтаях цих, поняли? Муфта гібка стоїть. Тобто супер якийсь там прес-подборщик, тюкувальщик, там якийсь там мульчер, щось таке важке, ну, ушатаєте муфту, вона недорога, але геморройно її буде міняти. І на такі задачі, знову ж таки, берете ДВшку Кентавр або берете навіть того Шифена. Якщо вам роботи багато, а грошей мало, хлопці, то тільки Шифен. Хто б що не казав, але оця от 244 Шифен, повірте мені, і по обслуживанню недорого. Мінімум по ньому проблем, хіба мотор гріє. На мотор гріє, то теж радіатор вже перед поставили, помпу поставили, вже набагато з цим краще. Коробка ця, ну подивіться просто. Ну, я от підійду навіть к Сінтаю ззаді. Ну, там коробка в два рази менше. Чулки там тонче <laughs> в три рази. Ну, коротше, тут 8 передач, тут коробку ну, убить важко, дуже. Прям треба бути максимально талантливим рукожопом, щоб ушатати цю коробку. Так само тут, бачите, роздатка, яка йде. То тонна 300 вес. То рельса, по якій поїзд можна пускати. Рама його. Хлопці, то він зробить роботи більше за любий Сінтай. В рази. Такий ось Шифен. Тут буде 4,5, там 4300 і 240, самий дешевий 300. Такий простий 240B без блокировки. Є з блокировками, є з примусовим. Там відмінність теж 200, 100-200 доларів. Комплектацію улучшена може бути, бачите. Такий обичний, може бути примусове навісне, радіатор може бути попереду, може бути ззаді. Ну і в задньопривідному, звісно, блокировка краще, щоб було. Вже в задньопривідному блокировка краще, щоб було. Вот. Ну і, звісно, з 50-ок. 504-х. Кентавр F, класика 8, там 8200 чи 8300. Іде. І скаут 50. Ну, останні завози скаутів, скажу чесно, що пацани постаралися, зробили вже, поісправляли свої ошибки, косяки. Вже в рази менше звернень гарантій любих. Хіба зараз звернення, що яблуки завтикують покласти запасні, ну то ми питання повирішуємо. От. 50-ка.
За свої гроші. Ну, я би рівняв би або з Донфенгом 40, або з ДТЗ 5404. Не по якості, а саме по возможностям, що трактор зробить. Тому що він має вагу, як не крути, там тонна 800 майже веса чистого. Він має широку високу базу, колеса здорові. Він може і в ліс, і куди завгодно, і проходимий, і кліренс, і трьохточка, ну самі бачите, не фуфло. Навісне, крепке. Тому, як варіант, скаути. От, як варіант скаути. То новинка, NH. По них я знімав окремо відео, я на них довго зупинятись не буду. Ну і от, Донфенг, то понятно, там всі є від 7 тисяч. Сама проста комплектація. І, пожалуйста, що ці кабінники з кабінами. ДТЗ, Ловоли, Джинма. Ну, переважно то, що з кабінами є ще і Найката. Їх швидко беруть і вони довго не стоять дуже. Ну і, звісно, якщо треба, тут якщо треба топ-якість, то ДТЗ Ловол. Донфенгів з кабінами зараз не маємо, а якщо треба топ-якість по залізу, по всьому, по всьому, по всьому, то хіба Ловол, ДТЗ. ДТЗ 40 50, Ловол є від 24 кобил і вище. 35, є 50 теж. Що стосовно ДТЗ. От, що стосовно Ловолів. Різні комплектації, бачите, є така кабіна, типа, як він називається, євро, преміальна, обшита там, кондьор, всі діла, навороти. Така є кабіна, це закрита, кабіна попроще. Залізна, без обшивок, з форточками, така класична. Типа, ціна менша буде. Ну, так само 35-ка, о, пожалуйста, теж супер трактор, 4 баняка, 354, 4-циліндровий ловольчик, реверс. Тут теж капсула кабіна, ну без дирок, я маю на увазі, для педалі і так далі. Супер. Таке 35, і так 24, так само вон там. 244 стоять, все. <clears throat> Ну, хлопці, вибір є. Набирайте, звертайтеся по номеру телефону, що є в описі під відео. Доставка, привозка безкоштовна, документи робимо, то можна проїхати, вон пацани приїхали, дивляться, можна замовити онлайн, якщо знаєте, що хочете взяти, то без вопросів привеземо <clears throat> в будь-яку область України, безкоштовно привозимо без передплати, хлопці. Тому <clears throat> не стісняємося, набираємо, звертаємося і замовляємо собі тракторця. Ціни на весну здорожчають. Ціни на весну здорожчають на нормально. Так тому зараз ще є можливість взяти дешевше.